24 та 25 травня для учнів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району пролунав останній шкільний дзвоник. Останній дзвоник – це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято. Кожен навчальний заклад району має свої традиції, в яких віддзеркалюється і радість наближення канікул, і задоволення, гордість за досягнуті успіхи, і всім зрозуміла печаль від розставання від випускників зі школою. На урочистій лінійці вишикувались дівчата з білими бантиками, хлопці у строгих костюмах, в їхніх руках букети для вчителів, в очах гордість за успішне завершення навчального року. Право підняти державний прапор України надалося кращим учням шкіл. У ході заходів пройшли церемонії нагородження призерів та переможців учнівських олімпіад з базових дисциплін та переможців і лауреатів творчих конкурсів та спортивних змагань, всіх спортивних і талановитих, які здобули чимало перемог у конкурсах та предметних олімпіадах на районному та обласному рівнях. Кращим учням були вручені грамоти, подяки, дипломи, грошові винагороди. Також грамотами були нагороджені вчителі, батьки, спонсори учбових закладів. Розділити радість свята, пригадати хвилюючі миті свого шкільного життя до закладів освіти завітали керівники району, представники районної державної адміністрації, районної ради, депутати та керівники сільгосппідприємств. Вони привітали всіх присутніх із закінченням навчального року і початком для кого літніх канікул, а для кого дорослого життя. Не обійшлося і без подарунків. Переможська загальноосвітня школа, яка за результатами проведення районних олімпіад займає другу сходинку серед всіх загальноосвітніх закладів району, отримала довгоочікуваний мультимедійний проектор. І все ж головними на святі були одинадцятикласники, адже саме для них востаннє пролунав шкільний дзвінок. Цьогоріч школи району відряджають у дорослий світ 169 випускників одинадцятикласників, серед яких 4 золотих медалісти. Кожен з них вже намітив собі шлях у майбутнє і з нетерпінням чекає миті, коли почне його звершувати. А поки що на старшокласників з цікавістю та із заздрістю дивляться їх молодші друзі, першокласники, читають їм вірші та обіцяють у майбутньому стати гідною заміною. Свято добігло кінця, шкільний дзвінок весело задзеленчав у одних школах у руках кожного з одинадцятикласників, а в інших, по старому звичаю, найгарнішу першокласницю високо тримав на своїх плечах одинадцятикласник. Дзвоник пролунав і сповістив про закінчення 2012-2013 навчального року.
25 травня за ініціативи Лозівської організації воїнів-інтернаціоналістів у Лозівському районі зустрічали автоколону обласного автомарафону, присвяченого 25-й річниці початку виводу радянських військ з території Афганістану і Дню Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-45 років та Дню прикордонних військ. Автопробіг стартував з міста Харкова. На шляху до Лозівського району до нього приєднувались представники організації воїнів-інтернаціоналістів всієї області. На Лозівщині автоколону зустрічала делегація Лозівської організації воїнів-інтернаціоналістів. Машини, прикрашені прапорами громадських спілок, рушили до меморіалу у селищі міського типу Краснопавлівка, де відбулося урочисте покладання квітів загиблим героям. Надалі колона вирушила до села Катеринівка. Учасники автопробігу зустрічали місцеві мешканці. До братської могили села, де поховані герої-визволителі Лозівщини, були покладені квіти. Далі учасники марафону прослідували до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам у селищі міського типу Панютине, меморіалу слави у місті Лозова, поклали квіти до вічного вогню. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції, і останнім місцем слідування у Лозівському районі та місті Лозова був пам'ятний знак загиблим в Афганістані. Тільки-но пролунали останні дзвоники, і ось уже навчальні заклади відкрили свої двері для проведення оздоровчої кампанії 2013 року. 27 травня у всіх загальноосвітніх навчальних закладах району урочисто розпочали свою роботу 26 таборів відпочинку з денним перебуванням. Зміни триватимуть 14 днів. Вартість путівки до таборів відпочинку становить 224 гривні, 16 гривень за один день. Для дітей пільгових категорій 12 гривень за рахунок бюджетних коштів, 4 гривні за рахунок батьківських та спонсорських. В багатьох закладах освіти матеріальну допомогу на проведення оздоровчої кампанії надають спонсори підприємства, які працюють на території рад. До таборів з радістю залучаються усі учні перших десятих класів. І не дивно, бо велика літня перерва у школярів – це період пізнання цікавого, нових знайомств та пригод. Це пора морального загартування, духовного збагачення, пора яскравих вражень, творчості, а робота пришкільних таборів району організована таким чином, щоб кожна дитина знайшла собі справу по душі, відчувала себе затишно та пізнала багато нового.
Наші вихователі, наш колектив закладу всі зусилля приклав для того, щоб дітей були дуже радісні, веселі дні відпочинку. Кожен день у нас запланована екскурсія в краєзнавчий музей міста Лозова, екскурсія в міста Харків, зоопарк, екскурсія в планетарій міста Харкова, екскурсія в парк Горького міста Харкова, тому що діти повинні знайомитися не тільки з нашим рідним краєм, саме села Полтавського, але навіть і бачити всі ті особливості нашої Харківщини.
Належним чином організовано у таборах і харчування. Тут діти снідають та обідають. У щоденний раціон дітлахів обов'язково входять овочі та фрукти, солодощі, м'ясні страви. Всі пришкільні оздоровчі табори на період літнього оздоровлення забезпечені кваліфікованими педагогічними працівниками, які прийняли клятву вихователів та присяглися любити та догождати своїм вихованцям. В свою чергу дітлахи надали присягу гідно нести звання мешканця країни дитинства і дотримуватися її законів. Тож розпочалися канікули. Весела пора. Діти співали, танцювали, жартували. За один день підготували яскраве шоу, дивлячись на яке сам поринаєш у світ дитинства. А дорослі подбали, щоб у дітей було багато щасливих миттєвостей літнього відпочинку. Побажаємо всім гарного настрою, сіяючих посмішок. А все це здійсненно, судячи з перших днів перебування при шкільних таборах відпочинку загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району.
Ви раді, що ви в нашому таборі?
Всього на відпочинок дітей у 2013 році виділено майже 1,5 мільйони гривень. З них з місцевого бюджету 1 мільйон 300 тисяч, інші кошти батьків, профспілок та спонсорів. 22 травня в рамках першого туру першості Харківської області з футболу серед команд першої ліги групи А відбувся виїзний матч між футбольною командою Лозівського району та футбольною командою селища Кегичівка. Під час напруженої гри перемогла футбольна команда Лозівського району з рахунком 3-0. Наступний матч відбувся 25 травня в селищі міського типу Сахновщина. Наша футбольна команда зустрілася з командою Сахновщинського «Колосу». Результат гри 3-2 на користь футбольної команди Сахновщинського району. Наступну гру футболісти Лозівського району проведуть 1 червня у себе вдома на спортивному полі Орільського навчально-виховного комплексу, де зустрінуться з командою Дворічне Дворічанського району. Початок гри о 17 годині. Тож в арсеналі нашої команди одна нічия, одна перемога і одна поразка.